Триколори на кожному кроці та подарунки від дружнього народу. Що насправді думають маріупольці про бездарні пародії на російський патріотизм? Беззаконня кріпчає, понаїхавші влаштовують бійки та стрілянину. До флешмобу долучаються і горе поліцейські. Життя просто неба, діти ночують на дахах гаражів. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали! Показовий виступ, хіба що без калінки в кокошниках. Напередодні Дня Незалежності України та Дня українського прапора у Маріуполі загарбники розгорнули свою трикольорову ганчірку. І місце для цього обрали, ну дуже вдале – площу Свободи з голубами миру. Дарма, що їх встановили задовго до нашестя освободітелів, але кого ж це бентежить? Втім, якщо напрягтись, їх, звісно, можна зрозуміти, бо площа чи не єдине вціліле місце після російських атак. Тож красива картинка для Раша ТВ вийде лише тут. Додали соковитості своєї неспроможності і через картини. На дитячих малюнках Крим, ганчірка аквафрешу на фоні листівчиного гнізда. Проводять для маріупольців тонкі паралелі чи що? А для тих, хто не понял, навіть записали звернення.
Мариупольский государственный университет имени Куинджи присоединяется к флешмобу «Мой флаг». Наш родной город Мариуполь.
Для нас белый – это голубь мира.
Синий – это Азовское море.
Для нас красный – это кирпич водонапорной башни, которая является достопримечательностью города Мариуполь.
Концептуально, ярко, інтересно. Але є трохи інше значення цієї ганчірки, де червоний – це кров тисяч людей, яких вбила Росія. Одних вбили, інших завезли, своїх. Понаїхавших в Маріуполі більше з кожним днем. Маріуполь – це російське місто, надривають горлянку на Раша ТВ і підвозять нову партію мігрантів. Бо має бути ще більше – 300 тисяч, задрали планку окупанти і впевнено крокують до мети. Але є декілька невеличких проблем. Де жити, де працювати та за що їсти, але то таке. А які ж милі папірці клеять ті приїжджі, чисто пропала собака по кличці Дружок або мотиваційний лист для царя. Втім, хліба мало, зато зрелищ лопатою загрібай. Майже щодня мігранти влаштовують бійки, шоу з феєрверками, а іноді з кулачними боями. Останнім часом до цієї традиційно російської забави доєдналися місцеві поліцейські. Любов до хороших руських, яких немає, пророщують серед жителів тимчасово окупованого міста на постійній основі. Знову нагадують, що Пітер – місто-побратим, а ще, очевидно, кум і сват. Культурна столиця загарбників вкотре допомагає Маріуполю навіть на картинці пропагандистів, ніби все виглядає добре. Красиві зупиночки, люди сидять і чекають трамвай.
А ось це ті самі конструкції від Пітера, саме вони ще нічого, але все знову впирається у тупорукість росіян. 4 місяці ставити цю секцію та й так не поставити по-людськи. Панове, ми маємо нових претендентів на премію Дарвіна. Причому це лише один з проявів перестройки загарбників. Кожного дня тисячі людей страждають від того, що язиком плести росіяни вміють, а ось будувати не дуже. Ще один приклад нелюдської жорстокості окупантів проявляється у їх бездіяльності. Жителі окупованого Маріуполя повідомляють, що місцеві діти ночують на дахах гаражів. Роблять вони це не через своє бажання чи граючись, просто хлопцям і дівчатам немає де ночувати. Зовсім. Після такого лишається лише одне питання – як далеко зайдуть освободітелі у своїй безсоромній брехні? На хоч якусь допомогу жителям у загарбників денежок немає, зате є кошти на чергову пропаганду та псевдосимволізм. Рубрика «Невигадані історії, у які не можна не вірити». Бабуся вийшла з прапором Совєтського Союзу до військових ЗСУ у Харкові, думаючи, що прийшли визволителі. Такий пам'ятник чомусь стоїть тепер у Маріуполі та нагадує про те, що місто Марії нібито так само чекало звільнення. Але ми знаємо, кого насправді чекає наше захоплене місто. ЗСУ винищують російську орду, а Маріуполь вірить у найскоріше звільнення і не втомлюється щоденно нагадувати загарбникам про це. Тож пам'ятаємо наших в окупації, тримаємо стрій і не забуваємо ставити вподобайки. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.